Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я зараз з радістю вам його зачитаю. Знаєте, я була дуже наївною, коли думала, що мене ніхто ніколи не зрадить. Але життя показало, що не варто носити рожеві окуляри і тобі може підкласти свиню навіть найрідніша, здавалась, людина. У мене був чоловік. Щастя моєму, коли я нарешті вийшла за нього, не було меж. Це саме те, про що я мріяла. Коли ж з'явились діти, то я з гордістю могла заявити, що реалізувала себе як дружина та мама. Сімейне щастя для мене було дуже важливим. Ми з Володею дуже сильно кохали одне одного. І, як мені здавалося, все було прекрасно. Мій вже покійний батько влаштував Володю на роботу на велике підприємство, на якому сам працював. Але з часом вийшло так, що те підприємство закривалось, адже збанкрутувало. Що Володя, що тато були тепер без роботи. Чоловік був дуже пригнічений та сумний, мені аж боляче було на нього дивитись. Я навіть хвилювалася, щоб він до чарки з горя не поліз. Проте дарма я хвилювалася, адже до оковитої Володя не взявся. Тоді всі фінанси тягнула я на собі. З Володею ми розділили обов'язки, тому я могла спокійно працювати, а він порався по господарству та глядів дітей. Тоді складні часи були, і знайти нову роботу в нашому СМТ було важко. Справлялись ми обоє добре, та й батьки допомагали, бо жили ми всі разом в їхньому будинку. Але і батьки не вічні. Після похорону стало геть важко. Тепер з моєю зарплатою вчительки, що вічно затримувалась, ми ледве-ледве виживали. Від батьків мені залишилась хата. Ми в ній давно живемо, але зручностей так і не зробили. Адже доводилось виживати на ті гроші, що були. Тому я хотіла облаштувати будинок так, щоб нам було комфортно жити. Тоді ми з подругою вирішили поїхати за кордон на заробітки. Чоловік був проти, але я його переконала, що все буде добре, та я привезу із собою гроші та й передаватиму щомісяця кошти, щоб Володі з дітьми було легше. Я попросила свою сестру Аліну, що живе неподалік нас на сусідній вулиці, щоб вона час від часу приходила та перевіряла, чи все добре у Володі з дітьми. Вона погодилася та сказала, що все буде проконтрольовано. Але хто ж знав, що вона наскільки буде все контролювати? З'їздила я на закордонні роботи, попрацювала. Мені навіть сподобалось, бо ж працювала я так само багато, як і коли вчителювала, але отримувала в рази більше. Та й після роботи мені не треба було ще гору зошитів перевіряти, а я могла просто відпочити. Приїхавши додому та привізши гроші, ми з Володею та дітьми стали облаштовувати будинок. Купили техніку, зробили де треба ремонти і все.
Гроші закінчились. Тоді, не набувшись з дітьми достатнього часу, я поїхала на заробітки сама. Подруга тоді залишилась вдома, бо їй не дуже подобалось бути так далеко від дому. І тільки но я пропрацювала місяць, як зателефонувала подруга та спантеличила мене. «Лілю, їдь хутко додому, тут страх, що твориться». Що таке? Що з дітьми? З дітьми все чудово. Але от з Володею, певно, ні. Тут Аліна переїхала жити до вас в хату. Я тобі кажу, речі привезла свої і тепер господарює в тебе дома. Я пояснила все керівництву, мене відпустили з роботи, та я поїхала додому. Заходжу в хату, а там Аліна в халатику ходить, а Володя на неї закоханим поглядом дивиться. Я тоді такий скандал щинила, що тікай ховайся хто куди. Вигнала цих двох з хати. Діти в мене вже дорослі, тому вони підтримали мене та казали, що багато разів засуджували батька, але він не зважав на їхні слова. Мені ж не дзвонили, бо їм самим страшно було від такої ситуації, тому пішли до моєї подруги поговорити і спитати, як краще вчинити. А подруга вже й подзвонила мені. Ось так от я дізналась про зраду двох важливих для мене людей. Сестра одразу просила Володю переїхати до неї, а він, в свою чергу, приповз до мене на колінах та просив вибачення. Але я йому сказала, що вже подала на розлучення. Ми не спілкуємось вже 6 років. Про дітей він всі ці роки і не згадував. Та й де він взагалі є, не знаю і знати не хочу. Сестра ж переїхала де-інде, продавши свою хату. Любі друзі, а як ви учинили б на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.